Далі говоримо про ситуацію в регіонах. У Херсоні вночі внаслідок атаки ворожого дрона знищено адміністративну будівлю. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також у навколишніх будинках вибуховою хвилею повибивало вікна. Детальніше про ситуацію в регіоні розпитаємо Олександра Толоконнікова. Він з нами на зв'язку, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ситуація станом на цей, перепрошую, керівник прес-служби Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, станом на цей ранок, яка є ситуація в області?
Добрий ранок. Так, от за минулу добу росіяни здійснили 108 обстрілів території звільненої Херсонщини, випустивши 536 снарядів, в тому числі 24 снаряди по самому Херсону. З цих 24 було два шахеди, якраз які росіяни випустили по адмінбудівлі в Таврійському районі. Вони прилетіли приблизно о 22:40, влучили в адмінбудівлю. На щастя, там не було нікого, але це в житловому, були житлові будинки, там повибивало шибки у людей. Люди дуже налякані були. Також зруйновані поряд там гаражні будівлі, також машини, як ви вже показуєте, автівки, одна згоріла вщент. І, на щастя, тільки там, мабуть, дивом ніхто не постраждав з цього обстрілу, але дуже було гучно. І там одразу приїхали рятувальники, наша швидка, подивились, що нікого нема, слава Богу. Там вже гасили трошки пізніше, тому що будівля була пуста. Щодо інших ударів, то і по Тягинці після опівночі били росіяни. Там також поки що немає повідомлень про постраждалих. За вчорашній день п'ятеро людей отримали поранення. Це один чоловік в Бериславському районі, Червоний Маяк, населений пункт, один чоловік в Бериславі внаслідок скиду вибухівки з дрону отримав поранення середньої ступені важкості. Також у Бериславі був атакований знову росіяни атакують гуманітарні центри, центри видачі гуманітарної допомоги. Там, на щастя, без постраждалих, але пошкодження будівлі. В самому Херсоні троє чоловіків отримали поранення внаслідок обстрілу після обіду. Один в легкому стані був доправлений, йому надана допомога на місці, точніше надана амбулаторно вже в лікарні. І ще двоє зараз в лікарні в стані середньої ступені тяжкості.
Пане Олександре, я розумію, що ситуація досить напружена, так як ви її описали. І чи дає вона можливість продовжувати відновлювальні роботи на Херсонському залізничному вокзалі, який було значно пошкоджено цього тижня?
Ну, в перший ж день головою військової адміністрації Олександром Прокудіним було направлено туди наш загін Херсонської аварійно-рятувальної служби, яка за день закрила всі вікна, тому що майже всі вікна в вокзалі вибиті були. Закрила всі вікна ОСБ на вокзалі, щоб вокзал почав працювати. Самі працівники вокзалу поприбрали всі уламки. І вокзал, наскільки доповідала залізниця, наступного ж дня відновив графік руху поїздів.
Дякуємо, пане Олександре. Тримайся, Херсонщину. Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку. Це керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.